Вийшла отака ситуація. Аня побачила мої сторіси, що я на роботу обід не брав, цілий день голоден. Дивіться, вже стоїть, готує мені перекусончик. Що це ти готуєш? Що це буде, Аня?
Макарони, я простіше скажу, щоб потім не казали. То це мала бути, має бути паста взагалі-то.
Паста.
Паста.
Смачно буде.
М, Да. Навірно.
Що? І що вона сказала?
Що закрий двері з тої сторони.